На районному стадіоні «Колос» відбулася фінальна зустріч Кубка району з міні-футболу «Весна-дві тисячі сімнадцять», за право володіти яким боролися команди «Легіон Ставище» та «Санос Гостра Могила». Хет-триком у гостромогильців відзначився Андрій Зозуля, у легіонерів Юрій Любінецький. Кваліфіковане суддівство зустрічі провів Віталій Кобзар, а закінчилася вона перемогою команди «Санос» з рахунком п'ять вісім. Далі відбулися урочистості нагородження. Голова районної ради «Колос» Сергій Дзесюк поінформував про завершення чемпіонату і першості зимового чемпіонату з мініфутболу настільного тенісу. Адресував вдячність керівникам П С П «Кривець» та С В Г «Роксолана», які придбали тенісний стіл, завдячуючи чому спортсмени мали змогу змагатися в першості і чемпіонаті з настільного тенісу. У першості перемогу здобули з настільного тенісу команда «Серпанок» – третє місце, команда села Іванівка – друге місце, Кожухаренко Дмитро, двадцятий Ставище – перше місце. У чемпіонаті третє місце посів представник села Журавлиха Андрій Говорун, друге місце за Богданом Синеньким з Гострої Могили і перше місце по праву отримав Олексій Виговський. Переможців тенісного турніру Кубку «Весна-дві тисячі сімнадцять» та зимового чемпіонату з мініфутболу вітали голова районної ради Віктор Малаш, начальник відділу фізкультури і спорту Олег Баран, заслужений працівник фізичної культури Анатолій Щербина, голова Ф С Т «Колос» Сергій Дзесюк. І знову вручення нагород переможцям. В першій лізі кращим гравцем визнано Олега Русакова, команда «Серпанок Бесідка», та воротарем Артема Барчукова, «Динамо Ставище». Третє місце посіла команда «Авангард-два Гейсиха», друге місце «Динамо Ставище», перше місце «Серпанок», село Бесідка. У вищій лізі заслужені нагороди отримали кращий воротар команда «Агрофорт» Валерій Жданов, кращий гравець команда «Дружба» Дмитро Беліцин. Третє місце за командою «Дружба», друге місце посіли футболісти «Агрофорту» села Брилівка і перше місце Бесідська Роксолана. Вручили кубок команді, яка буде захищати Ставищенський район на Кубку області. Це «Санос» з Гострої Могили. Зичив подальших успіхів голова районної ради Віктор Малаш.
Давайте я подякую всім за організацію, побажаю всім нам, щоб наш дійсно в районі спорт розвивався, щоб якнайбільше масовим він був, тому що ми розуміємо, чим більше будуть займатися спортом, тим буде менше сидіти, вибачте, сидіти в генделиках, займатися наркотою і іншим. Тож, подякую вам, всім переможцям, щиро вітаю з перемогою і до нових таких хороших звершень. І думаю, ці турніри будуть наші довго-довго-довго.
І на завершення сфотографувалися на пам'ять. А далі про футбольні чемпіонати, кубки та турніри. Житомир стартувало друге коло чемпіонату України з футболу серед дитячо-юнацьких команд. Житомирське Полісся змагалося з футболістами Любомир Ставище у двох вікових групах. Матч з гравцями двохтисячного — дві тисячі першого років народження завершився перемогою любомирців.
Лідера чемпіонату України. Єдиний гол, який став вирішальним, забив Олексій Заїка. Зустріч команд у віковій групі дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження закінчилася перемогою першої команди з рахунком два нуль. Щасливе відбувся другий тур чемпіонату області серед команд вищої ліги. Зустріч між командами «Любомир» та «Фаворит» Бориспіль завершилась бойовою нічиєю два два. Протягом гри любомирці програвали з рахунком нуль два, але майстерно зуміли зрівняти різницю. Обухів. Любомир Ставище зустрічався з Обухівським футбольним клубом у третьому турі чемпіонату області серед команд вищої ліги. Гра розпочалася невдало для наших хлопців, адже рахунок зустрічі відкрили господарі поля. Та любомирці наполегливо прагнули змінити результат і на тридцять четвертій хвилині нападник Дмитро Біленко зрівняв рахунок. Після перерви кращий бомбардир команди «Любомир», півзахисник Сергій Живий, забив гол, який підтвердив перемогу ставищан з рахунком один два. Гейсиха на стадіоні імені Білецького відбувся черговий тур чемпіонату області серед дитячо-юнацьких команд «Любомир Ставище» та «Рубін Пісківка» змагалися між собою. Матч команд двохтисячного — дві тисячі першого року народження закінчився перемогою команди «Рубін» з рахунком один три. Матч команд дві тисячі другого — дві тисячі третього років народження закінчився перемогою любомирців з рахунком один нуль. Відзначився Микола Мартинюк. Інформацію надав суддя національної категорії з футболу Микола Сторчак.